Як відомо, гостросюжетний пригодницький роман є одним із найпопулярніших жанрів світової літератури, а книги, написані для його шанувальників, часто називають лідерами продажів. Цей старий добрий жанр полюбляють і українські читачі. Тому сьогодні піде мова про одного з відомих в Україні прозаїків, який уже засвітився на нашому книжковому ринку кількома книгами, від яких читач не може відірватися. Це Андрій Криштальський, котрий живе і працює в Луцьку.
А зараз коротко про автора. Андрій Криштальський стартував на початку дев'яностих років минулого століття як публіцист і поет. Водночас він займався дослідженнями діяльності Організації українських націоналістів та Української повстанської армії на півдні Волинської області. Це і підштовхнуло його до написання першої пригодницької книги під назвою «Чорноморець, матінко». Саме вона і принесла Андрієві Криштальському найбільшу популярність.
Гостросюжетний роман «Чорноморець, матінко». Книга про неймовірні пригоди славетного волинського сотника УПА під псевдонімом Чорноморець. Перший тираж – одна тисяча примірників, другий тираж – десять тисяч, готується до друку третій. Саме за цей твір Андрій Криштальський був удостоєний літературної премії імені Василя Стуса. А також був змушений дописати до книги продовження під назвою «Заступниця». Таким чином роман перетворився на дилогію.
Наступною книгою Андрія Криштальського став роман із гострим детективним сюжетом, який виходив друком під двома різними назвами. «Десятина» – так називалась перша книжка, яку літературні критики назвали похмурим психологічним детективом. Другий наклад під назвою «Десять гріхів» побачив світ у харківському видавництві «Книжковий клуб сімейного дозвілля» і був розпроданий за кілька місяців. Неймовірно, але цей роман здобув більше слухачів, аніж читачів у паперовому варіанті. Аудіокнижку під назвою «Десятина» продовжують слухати на одній із популярних платформ у мережі.
Читачів приваблює те, що Андрій Криштальський будує свої сюжети на ґрунті призабутих сторінок української історії. Наступною книгою автора став роман, більше схожий на великий заплутаний лабіринт, у якому герої шукають виходу. Роман отримав назву «Неситий». Його сюжет повертає нас до часів українських язичників, козаків Івана Богуна і навіть французьких тамплієрів, але герої живуть і діють зараз. І хоча переможну ходу книги до читачів частково зупинив коронавірус і повномасштабне вторгнення росіян, цей захоплюючий твір набирає популярності. Книжку можна придбати на сайті видавництва «Терен» або на сторінках Андрія Криштальського у Фейсбуці та Інстаграмі.
Зараз Андрій Криштальський готує до друку новий пригодницький роман під назвою «Гаманець митаря Матвія». Незабаром вона побачить світ. А от щодо творчого кредо автора, то ось як про це він розповів сам.
Можна сказати, що пригодницький роман – це мій улюблений жанр з дитинства. Люблю таке читати, а ще більше люблю такі книги писати. Головне, щоб людина не відклала книгу після кількох прочитаних сторінок. Щоб сюжет захоплював і від книги не можна було відірватися.
Чимало читачів уже познайомилися з творами Андрія Криштальського. В тексті під цим відео ми подамо опис, як і де можна придбати книги Андрія Криштальського. А йому побажаємо нових і нових читачів, а також нових захоплюючих творів.